Оріон чотириста чотири. чотириста четверта версія ер де. Вже, друзі, готовий. Хто за нами слідкує і цікавився даною моделлю. Одна штучка є зібрана. Сороковка ка ем чотириста дев'яносто. Передня резина сім і п'ять на шістнадцять. Передній міст редукторний з гідропідсилювачем. Рівна підлога, бокова куліса, щеплення дводискове, електронний щиток приборів, сидіння з підлокотниками. Задня резина у нас іде дванадцять і чотири на двадцять чотири. Гідравліка, звісно, примусова. Стоїть два зовнішніх циліндра. Моднячі стопи, е, дві пари гідровиходів, розетка під причіп і, е, підномерник, підномерний знак. Є в наявності, коштує він сім тисяч умовних одиниць. Для підписників, звісно, буде знижка. Він у нас двадцять п'ятого року. Доставка безкоштовна, гарантія два роки. І забув сказати, що бак винесений на бік для зручного заливання. ка ем чотириста дев'яносто, чотири циліндра, повний привід.